Добрий день. Яким ви бачите Харків після завершення війни?
Я думаю, що він буде ще кращий, ніж зараз. Все і так гарно. Я думаю, що після закінчення війни буде ще краще.
На вашу думку, чи варто працювати над планами розвитку міста, чи все ж таки відновлювати те, що було до війни?
Я думаю, що відновлювати те, що як війна закінчиться, я думаю, варто. І щось нове вносити, я думаю, теж варто. Місто повинно розвиватись.
Молодіжним, студентським, таким, яким він був раніше. А може й краще.
На вашу думку, чи варто працювати над планами розвитку міста, чи все ж таки відновлювати те, що було до війни?
І відновлювати, і розвивати ще більше, щоб був ще більшим, ще красивішим.
Таким прекрасним, як цей парк.
На вашу думку, чи варто працювати над планами розвитку міста, чи все ж таки відновлювати те, що було до війни?
Я думаю, варто працювати над майбутнім.
Щоб було діток, щоб люди вернулись в цей Харків. А так він у нас дуже красивий зараз. Тому яким ми його бачимо.
На вашу думку, чи варто Харкову працювати над планами розвитку міста, чи все ж таки відновлювати те, що було до війни?
Обязательно. Мені кажется, надо все равно планировать як можна більше.
Що це сучасне, так?
Да, щось сучасніше, тому що якби ми знаємо, що вони можуть це робити, і ми чекаємо кожен год чогось кращого, лучшого <laughs> і сучаснішого.
І думати на майбутнє, і треба ж відновлювати те, що є, бо без минулого в нас нема майбутнього.
Квітучим.
А на вашу думку, чи варто місту працювати над планами розвитку Харкова, чи все ж таки відновлювати те, що було до війни?
Я вважаю, краще працювати над новими шляхами розвитку, залучати нових інвесторів, працювати над молодіжним вкладом в економіку. Це буде краще, ніж повертати те, що було.
Я думаю, над планами розвитку і відновлювати.
Плани завжди потрібно будувати. Я вважаю, що і то не потрібно закидати, і це. Тому що майбутнє все одно важливіше, молодь важлива, майбутнє, тому що тут нам ще жити, тут нам ще потрібно розвиватися. Ну, наприклад, я нікуди не хочу виїжджати, і я хотіла б, щоб тут було все гарно і все добре.
Чесно кажучи, навіть не знаємо. Ми самі не місцеві, так прогулюємось. Харків дуже подобається. Сподіваємось, такий же залишиться. Чистий, життєрадісний. Ну і люди тут позитивні, дуже гарні.
Я розумію керівництво міста, яке намагається створювати середовище, щоб люди не просто жили тут, насолоджувались, хотіли повертатися. Звичайно, я як людина амбітна завжди мрію про те, що про відновлення Харкова, про те, що буде потім.
Добрий день. Яким ви бачите Харків після завершення війни?
Чудовим, гарним, чистим, щоб люди були щасливі.
А
Студенти повернулися.
на вашу думку, чи варто зараз працювати Харкову над планом розвитку міста, чи все ж таки відновлювати те, що тільки було до війни?
Складне питання. Але я вважаю те, що, не дивлячись на війну, все ж таки треба рухатись вперед.
Мені здається, треба робити 50 на 50 і впроваджувати щось нове і реставрувати старе.
Треба відновлювати те, що пошкодили, і щось нове робити.
І мені здається, він буде ще гарніше, ще краще. І я сподіваюся, що всі, хто поїхав, повернуться сюди.
На вашу думку, чи варто Харкову працювати над планом розвитку міста, чи все ж таки відновлювати те, що було до війни тільки?
Я думаю, що це і так зрозуміло, що Харків буде розвиватися і надалі, але для початку треба відновити все, що, на жаль, пошкоджено.
Я думаю, що тут потрібно знайти якусь гармонію, знаєте, і працювати над планом, і відновлювати. Тобто відновлення і є план для того, щоб Харків розквітав. Тобто ми не можемо покинути будівлі, які зруйновані, і ми не можемо залишити план розвитку Харкова на останні дні. Тобто це треба якось, знаєте, в один момент робити.